Всім привіт! Значить, виявив курйоз такий. Значить, при обороті маховика, ну, колінвала, о, в одній точці ВМТ клапана у мене прижаті на першому циліндрі. А якщо обернеш на 360 градусів ще раз на ВМТ, то отак, в такому стані. Чим це обумовлено, не скажу. Хто може знає, підказуйте, коментуйте, підписуйтесь на канал. О. Сьогодні вирішив провірити знову клапана. Ну, попередньо покажу. Значить, зараз гарно видно ВМТ. Це перший циліндр виставляємо на мітку. Гарно видно. О, і у мене після першого, останнього, то есть регулювання, от бачите, зажаті клапана. О. Зараз прокрутимо на нижню мертву точку на 180 градусів і буде другий циліндр. Зараз поглянемо, як. От виставив на нижню мертву точку з міткою, прокрутив 180 градусів і дивимося другий циліндр. Ну, по звуку чутно, що клапана регулювання, я думаю, даже можна взяти щупа. Так, і провірити. Ну от, видно. Так, легенько ходить. Ну, будемо говорити, що на другому регулювання збереглось нормально. В нормі. А от перший, ще зараз вернемось на. Ну от, наблюдаємо прикол. ВМТ. Гарно видно, да? Першого циліндра. І вже коли я прокрутив, у мене появились зазори. Чим це обумовлено, не розумію. Ну, пишіть в коментарях. Хто що знає, підказуйте. Тобто оберт повний назад тільки що був. Зазору не було в клапанах.
Заодно хочу показати, як я придумав зробити ззаді навіску. Ну ось, бачимо, у мене міст задній. На його я хочу так зварити дві пластини і одну поперек ззаді велику, на якій буде висверлено отвори під гідробак рідний Т-25, отвір під вал отбора мощностей. О, вже він є, готовиться токарем. Ну, так якось воно буде, буду далі показувати. Ну, роботи ще багато. Часу не вистачає на трактор. Ну, поки знімаю все поки на тому самому місці. Всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.